Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Максим, незважаючи на тільки два забиті м'ячі, я думаю, що гра була супер, топ команди. Як вам гра, такий коментар від тренерського штабу «Урагану»?
Ну, нічийний, дійсно напружений матч з рівною кількістю приблизно гольових моментів. На початку матчу вважалося, що ми сьогодні втратили очки, тому що більше створили, не реалізували. Але так як складався матч, що ми першими пропустили в такій грі, недаремно два воротарі, це гравці збірної України. І сьогодні вони тягнули, ну, майже мертві м'ячі, впритул, і на реакцію добре працювали. Тому пропустили один нуль. Все-таки вважаю, що результат такий, що ну, закономірний, бо ми створили таку кількість моментів гольових, щоб реалізувати бодай один. Ну, бодай один гол і реалізували, тому бойова нічия. Хочеться, щоб таких матчів в подальшому було якомога більше, дійсно напружені, цікаві, і хочеться, щоб глядачі повернулись і отримали задоволення від перегляду таких матчів.
Ви сьогодні в три четвірки зіграли, такий задум у вас був.
Ну, в найближчий місяць ми зіграємо тричі, один з одним, двічі, потім на кубок, вважаючи те, що буде від'їзд гравців і Урагану, і Хіта в збірну. Ми не знаємо, в якому стані гравці будуть саме збірної за місяць часу. Тому сьогодні перевірили найближчий свій резерв в таких бойових умовах, і хлопці віддамо належне, що впорались з тим хвилюванням, яке було, не все вдавалося, але ну, три четвірки, вважаю, що сьогодні рівно зіграли, були в кожного помилки, але всі отримали потрібну ігрову практику і в подальшому ближче до матчів плей-офф вже поберемо оптимальний склад, а можливо і залишимо ці три четвірки.
Дуже дякую, удачі нашим командам і до зустрічі в Кубку.
Преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.